Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Ой, взагалі, по-перше, питання мобілізації і демобілізації, відповідно, це доволі гостре питання. Хоча, я скажу відверто, я не очікував, що воно буде настільки гострим в нашому суспільстві. В суспільстві, яке потерпає від агресії, в країні, більше 20% якої території окуповані, у народа, який втратив більше сотні тисяч життів власних співгромадян, будуть виникати різні точки зору на те, чи треба, чи варто чинити супротив, підкреслюю, не нападати на Росію, а чинити супротив знищенню української держави і українського народу. Я не очікував, що буде в суспільстві подібна реакція. Але, в принципі, спостерігаючи, на жаль, протягом 2 років за інформаційною політикою, яку проводить чинна влада, практично в усіх галузях інформаційних технологій, починаючи від інтернету, закінчуючи телебаченням, навіть цими поновленими прямими там концертами, гуляннями різними. Ну, я тепер абсолютно не здивований з того, що я не бачу консолідації нашого суспільства навколо мети перемогти. Але я скажу відверто, ну, я ніколи не приховував, що мене дуже дратують всі ці ухилянти та ждуни, незалежно від статі, чи то чоловіки, чи їхні дружини. Але до кожного з них вони там висувають десяток постійно одних тих самих аргументів, абсолютно ідіотських і нецікавих, яких можна спростовувати буквально кожен протягом одного речення. Але у мене постає до всіх, до них, до гурту цього ухилянського, одне запитання. Добре, іти воювати не треба. А В окупації опинитись треба? А альтернатива яка? Захищати себе, своїх рідних, близьких, свою країну чи не захищати? Ви взагалі з глузду з'їхали, щоб такі альтернативи висувати. То спочатку, ждуни і ухилянти, дайте відповідь на це запитання, як врятувати країну, як зупинити ворога, який щодня вбиває ваших співгромадян. А потім будемо розбиратись, відповідає це законам, відповідає це Конституції чи не відповідає. Тому те, що зроблено владою в інформаційному просторі протягом цих 2 років, зараз бумерангом відображається в суспільстві. Але найгірше полягає в тому, що я не бачу, що чинна команда зробила хоча б якісь елементарні висновки зі своєї дворічної позиції і політики в інформаційному просторі. На жаль, бо тут останній скандал з кварталом 95 – це яскраве свідчення того, що ніяких висновків не зроблено. І коли я чую від представників цієї влади, до якої ще не так давно належав той самий Мілованов, хотілося б задати запитання, який здоровий глузд може поєднати два поняття? Одне поняття – заява президента Зеленського про те, що потрібно там, скільки там, 50 мільярдів чи 500 мільярдів на мобілізацію, яких немає. А паралельно з тим знаходяться мільярди на фінансування марафону, на фінансування нового кулінарного шоу ранкового майже 2 мільярди, на зйомки нових серіалів. На це кошти вони знаходять. Вони знаходять кошти на зарплати суддям по 240-300 тисяч гривень щомісяця. Приблизно такі самі пенсії. На це кошти знаходяться. Знаходяться кошти, щоб красти. От зараз спалахнув черговий скандал. Черговий мільярд розпиляли за часів найкращого міністра оборони Всесвіту Резнікова його підлеглі. Більш того, ще з'ясувало, що кінцевим бенефіціаром компанії, куди відправили цей мільярд, виявились громадяни Російської Федерації. Я нас всіх вітаю з найкращим міністром, з найвдалішою кадровою політикою в нашій країні. Але як, от, в принципі, як все це можна поєднати в одне ціле? З одного боку, найвищий посадовець країни заявляє, що грошей нема, А разом з тим паралельно відбуваються подібні дії. У мене в голові такий цей дисонанс, воно не може так бути. Це відверта брехня і маніпуляція, мета якої, з моєї точки зору, розуміючи, що прогавили, абсолютно прогавили час, який треба було проводити мобілізацію ще мінімум 1,5 роки тому, для того, щоб дійсно набрані бійці мали достатньо часу для навчань. Але цього зроблено не було, бо вони дивились не на інтереси держави, не на інтереси країни, а на власні рейтинги. І команда Зеленського чудово усвідомлювала, що переважна більшість їхніх виборців – це от ті самі ждуни і ухилянти. І якщо зараз їх взяти за кокінаки, то вони почнуть висловлювати незадоволення діями найвидатнішого президента Всесвіту. Що врешті-решт зараз відбувається. Так, я погоджуюсь абсолютно з цими тезами. Але, на жаль, ми маємо таке суспільство, яке маємо. А взагалі, я відверто скажу, я не можу собі уявити жодну країну в світі, жодну, яка потерпає від агресії, і в якій би проводились соціологічні опитування, чи підтримуєте ви примусову мобілізацію. От я навіть такого уявити собі не можу, підкреслюю, в жодній країні світу. Яка це країна світу опитувала своїх громадян, чи хочете ви захищати країну, чи не хочете? Ну, от наведіть мені приклад хоча б один. Ви можете собі уявити, що під час Другої світової війни на території колишнього Радянського Союзу проводили опитування. Ми будемо захищатись чи не будемо? Ви хочете боронити Радянський Союз чи не хочете? Ну, це <laughs> як мінімум якась дикість і дурість. Між іншим, я от нещодавно прочитав офіційну інформацію від Держприкордонслужби, що за 2023 рік в річці Тиса потонуло біля 20, трошки більше, 20, ну, тих, кого називають ухилянтами, які намагались в незаконний спосіб втекти з країни. Більше 20. На сьогоднішній день, коли зараз, врешті-решт, очільники влади зрозуміли, що без мобілізації обійтись неможливо, хоча, ще раз кажу, це розуміння, воно прийшло з запізненням, катастрофічним запізненням. Але разом з тим, вони вже це розуміють. І От та дискусія, яка зараз відбувається, вона ж абсолютно відбувається однобока і абсолютно неефективна. Фактично, і політики, і депутати, і громадяни обговорюють різні варіанти батогу. Чи то штрафувати, чи не штрафувати, чи вводити кримінальну відповідальність, чи не вводити кримінальну відповідальність. Чи можна вважати отриманням повістки там імейл, чи не можна. Це все різні варіанти батога. Але коли в суспільстві і в країні відбувається просто нехтування потребами військовослужбовців, які зазнали поранень та інвалідності під час захисту держави, коли, ну, м'яко кажучи, незадовільна підтримка родин загиблих, то, вибачте, ну, це все наштовхує на певні думки, когось наштовхує на відторгнення підтримки самої влади, яка так ганьбить наше військо. І таких більшість. Але знаходяться і ті, які починають, колупаючи в носі, розповідати: я за Зеленського воювати не піду, я, поки то вони там крадуть, я воювати не піду. Ну, це виключно спроба виправдати власне боягузтво. І нічого в цьому нового немає. Можна подумати, що якщо завтра стане не Зеленський, а, не знаю, там, Залужний, то ти миттю чкурнеш до військкомату. Та не бреши ні собі, ні своїй дружині, ні своїм громадянам. Ти боягуз і просто цим намагаєшся виправдати свою трусість. От і все. Але разом з тим я абсолютно переконаний, що одним лише батогом питання не вирішити. Абсолютно я в цьому переконаний. Але, на жаль, я спостерігаю за діями влади, і в мене складається стійке таке враження, що вони всі дії ці каструбаті, вони направлені виключно на того, аби ще збільшити рівень супротиву серед того вчорашнього їхнього електорату, який під різними приводами виправдовує своє небажання захисту власної країни. Так, я погоджуюсь, на жаль, ну, ми з тобою просто констатуємо факт.
І факт, з моєї точки зору, це на межі злочинної бездіяльності нинішньої влади по відношенню до власних громадян. Тим більше найкращої частини тих громадян, а саме людей, які, ризикуючи власним життям та здоров'ям, стали на захист батьківщини. І це мерзенно, з моєї точки зору, це мерзенно. Але я хотів би ще до переліку, який ти навів, я б ще хотів додати реабілітацію, протезування і дбайливе ставлення до родин тих хлопців, які або отримали важкі поранення, або, на жаль, загинули. Це теж кричуща несправедливість в країні, коли такі мішки лайна, як Стефанчук, Баканов, в бюджеті знаходяться кошти для того, щоб кожному з них виплатити по півмільйона компенсацій, начебто. А в той час величезна кількість хлопців, які втратили кінцівки, вони чекають і не можуть дочекатись до якісного протезування. Тому питань величезна кількість. От мені, між іншим, вчора кинули мої там товариші звернення одного священника на засіданні Львівської міськради щодо виділення коштів з міського бюджету безпосередньо на підтримку Збройних сил України. І цей праотець, він сказав, він порахував, що навіть Львівська рада, ну, начебто всі ці роки представлялась як ну, серце України, української України. Але навіть там депутати сподобалось виділити на підтримку Збройних сил аж 1,3% міського бюджету. З такою підтримкою Збройних сил, боляче це казати, але ми не тільки не втримаємо ворога, ми взагалі можемо втратити державність.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.